Всі вже, мабуть, чули, що техогляд повертається. І тут зараз дуже багато думок на цю тему. Але давайте згадаємо, чого його все ж таки прибрали. А прибрали його, нагадаю вам, того, що була на цьому дуже велика корупція. І я пам'ятаю ті часи, коли приходили просто так, давали гроші, дайте мені талон. І тобі давали талон з цим техоглядом. Ніхто ту машину взагалі не бачив взагалі, що вона є чи немає і так далі. Ну, це я просто пам'ятаю, як воно було. Як будуть проходити ті машини, в яких немає ні каталізаторів, ні сажевих фільтрів, нічого, теж не розумію. Як воно буде зараз, можна тільки прогнозувати. Я розумію, що треба звідки брати гроші, бо дефіцит бюджету і так далі. Відвалиться з дорог дуже велика кількість корчів. Так, це, на мою думку, гарно. Але знов-таки люди їздять на цих, що я говорю, корчах не від хорошої житті. Вони їздять, то що на іншу грошей немає. А перебирати такі автомобілі з дорог завдяки техогляду теж треба. Думаю, що спочатку буде, ну, типа, більш жорсткіше. Всі так будуть там проходити там і так далі, все контролювати. Хто цим буде займатися, на кого це все перекладуть, СТО чи якісь спеціальні структури. Знов незрозуміло. Але питань дуже багато. Ваші думки.